Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний січневий вечір, 19 січня добігає свого кінця. Ми з Максиком на прогулянці. Діти тренуються футболом. Тепло, плюс 2 для січня, дуже і дуже гарно. Ще вогники світяться святкові, блимкають. Останній день новорічних різдвяних свят. На небі зорі, небо роз'яснилось, але плюс 2. Я не розумію зовсім, як може бути таке, що 19 січня, вечір, зоряне небо і плюс 2. Щось таке. Ладно, що маємо, то маємо. Все, свята майже закінчились. Скільки залишилось? 4-5 годин. Щось десь бухає далеко. Все як завжди. Вже майже січень підходить до свого кінця. Хтось дзвонить. Тепер чекаємо тільки на весну і на мир. Відповім на дзвінок. Дзвонила дружина. <laughs> Десь загубили мене. Все. Усім гарного дня, гарного вечора, тихого вечора, спокійної ночі, мира, добра, злагоди. Ще раз усіх вітаю зі святом Водохреща. Ну і будемо жити. Ні, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока. Свята закінчилися. Завтра понеділок. Нічого, будуть ще свята. І буде ще неділя, і п'ятниця. Все, до побачення. Пока.